Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ліхтарі на вулиці Бандери, п'ять не світять. У цьому будинку мешкає багато літніх людей та інвалідів. Як тільки стемніє, люди з квартир ні кроку. Куди тільки не зверталися, щоб їм полагодили вуличне освітлення, та реакції немає. Звернулись до народного контролю.
Світла вже в нас тут нема, дуже давно.
Леонід Трофимович далі свого подвір'я не виходить. Каже, дуже болять ноги. Любив ввечері посидіти на лавочці, та відколи немає вуличного освітлення, далі під'їзду зась.
І як темненько, туди вже ніхто не хоче йти. Бо в грязь залізе, а не то ж за щось запутається, впаде.
Вода, болото — це не дуже не є незручно. Нічого не видно.
Пані Ольга щодня, йдучи на роботу, переборює страх.
Я йду е, на сьому годину на роботу, я не вижу йти. Або мусор якийсь винести. Немає світла і все. О, мало чого може бути. Тим більше в даний час.
Про те, що на Бандери не світять ліхтарі, від журналістів народного контролю комунальники чують уперше. Обіцяють кілька днів і незручності ліквідують.
Я мушу дати завдання нашим працівникам, щоб вони поїхали туди, подивилися, що там можна зробити. Я не знаю, яка там причина. Подивимося. Я думаю, що за тиждень може бути результат.
Чи засвітять ліхтарі на Бандери п'ять? Відслідкуємо. Марина Максимів, Юрій Данилюк. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.